Бойові дії між Ізраїлем та терористами Хамас продовжуються. Вночі 8 жовтня прем'єр-міністр Ізраїлю заявив, що країна вступає у довгу і важку війну проти бойовиків Хамасу. За його словами, перший етап контртерористичної операції вже завершений. Ми почали наступальний рух, і він триватиме без застережень і без перепочинку до досягнення цілей. Ми відновимо безпеку громадян Ізраїлю і переможемо, написав прем'єр. За останніми офіційними даними, кількість загиблих унаслідок атаки на Ізраїль зросла до щонайменше 300 людей, а поранення дістали 1864 людини. Водночас Хамас стверджує, що у секторі Гази від ізраїльських ударів загинули 256 палестинців і ще 1788 були поранені. Армія оборони Ізраїлю вночі завдала артилерійських ударів по Лівану після того, як у напрямку ізраїльської сторони звідти випустили мінометні снаряди. Ізраїльська винищувальна авіація також завдала серію ударів по мечетях у секторі Гази. Бойовики Хамасу використовували релігійні об'єкти у військових цілях. Цахал також заявив про знищення штаб-квартири розвідки Хамасу, військової та авіаційної бази, а також банків, які фінансують терористів. Тим часом вранці 8 жовтня ліванське терористичне угрупування Хезбола оголосило про приєднання до сил Хамасу і відкрило вогонь по північній території Ізраїлю. У відповідь Цахал завдав артилерійських ударів.